Коли нас примушують виконати цивільно-правові відносини, які є неправомірними. В даному випадку нас примушують переносити лічильники на фасад будинків. Це рішення було не прийнято загальними зборами, а лише членами правління під тиском певних підприємств. Ті, що чують, мають передати цю інформацію іншим. Навіть якщо не чутно, чутно на нашій вулиці. І тому сьогодні ми, е, вчора проінформувавши вас всіх про е, дані події, про те, що проходить слідство, що е, правоохоронні органи, поліція проводить допити свідків, в даному випадку членів правління, голови, тимчасово виконуючого обов'язки, ми вважаємо, оскільки він так і не пройшов обрання зборами, не було звітності, не було планування спільного, щоб ми знали, де, як, чому і за скільки будуть будуватись і прокладатись наші дороги, яким чином буде обслуговуватись електропостачанням. Цього нічого не було зроблено, і самочинно сім чоловік взяли на себе зобов'язання управляти товариством, яке складається з чотириста дев'яносто п'ять чоловік. Сьогодні, для того, щоб повна картина склалась, ознайомившись з матеріалами слідства, ми вирішили провести обстеження електропостачання ну, декількох вулиць, декількох вулиць нашого товариства. Ми побачили, що далеко не до всіх однакові вимоги. І необхідність перенесення лічильників для того, щоб люди не крали, це абсолютно незаконна вимога, оскільки і е, оправдовування тим, що начебто для того, щоб не крали, нам треба перенести лічильники. На самій справі, навіть якщо вони будуть перенесені, красти електроенергію можна буде, було б бажання. Значить, мало того, що електроенергія поступає у нас з нашого трансформатора, до якого приєднані і інші товариства, мало того, до нас, от сьогодні у нас була зустріч і розмова з, з декількома членами товариств інших, І було сказано, що вимоги надзвичайно жорстокі, капаються на нерви і на все, значить, переносити лічильники обов'язково на фасад. Потреби в цьому не буде, якщо буде проведена самоорганізація населення по, я маю на увазі самоорганізація членів товариства по вулицях, ми оберемо своїх представників, які будуть кож-, на кожній вулиці слідкувати за використанням електроенергії через вуличний лічильник, і тоді таких підозр не буде. А зараз відбувається таким чином, що нас натравлюють один на одного, проводять наклепи, що начебто хтось тут краде. І це закінчується там, що під час війни, мало того, що там зі сходу на нас тиснуть, всередині розпалюється ворожнеча, а в цей час іде абсолютне пограбування людей за рахунок підвищення тарифів, обкладання зайвими е, податками і виконанням робіт електрику там і так далі. Значить, і ще раз повторюю, сьогоднішній мікрофон був взятий для того, щоб проінформувати вам про те, що ми, склавши певну комісію із трьох чоловік, пройшли вулицями нашого товариства і побачили реальну картину. Вся інформація буде оприлюднена в групі «Гурт власників дач», на яку ми мо-, ви можете зайти через номер те-, телефону нуль дев'яносто три шістдесят три три нулі шістдесят шість. Взагалі-то вона відкрита, приєднуватись можна. Там іде детальне обговорення і оприлюднення інформації, яка проходить, вірніше, всіх заходів і всіх правочинів, які ми проводимо як ініціативна група. Нам обов'язково треба впровадити обов'язкове проведення загальних зборів і прийняття рішень виключно більшістю присутніх. Оскільки чотириста дев'яносто п'ять членів товариства, які у нас знаходяться, не можуть зібратись там навіть п'ятдесят відсотків плюс один голос, як вимагає законодавство, ми можемо перейти на такий спосіб, як збори по вулицях і обрання представників можна по якомусь певному к-, квоті, це можна порахувати, скільки людей по вулицях. За це треба взятись нам через самоорганізацію в обов'язковому порядку. Інакше самоуправство перейде до, до, до того, що буде самосуд, те, що відбувається, на свій розсуд відключає будь-кого.
І такого допустити неможливо. Робота ініціативної групи триває, ми працюємо публічно і за наведення порядку в господарюванні садівничого товариства маємо залучитись кожний в міру своїх сил і можливостей, і вільного часу. Ми маємо опікуватись своїм майном, землею, вимагати оформлення всього, що у нас є, під захист реєстрів, про які я інформую і розказую, це абсолютно справа е, і правочин кожного громадянина свідомого. Дякую вам за увагу. Вибачте, що якщо порушила ваш спокій, але спокій порушений зараз наш, через деякий час може відбутись і з вами, якщо ми не візьмемося за контроль членів правління. Дякую за увагу. До зустрічі, до побачення.